З ранцем на плечах Ілля виходить з нової школи в Ужгороді. Зараз 10-річний маріуполець живе з бабусею звичним життям четвертокласника. А ще 2 місяці тому за його життя боролися лікарі. Ілля мешкав з мамою на околиці Маріуполя. Коли почалося повномасштабне вторгнення, переїхали в центр, де, як їм тоді здавалося, було безпечніше. Протягом місяця вони ховалися у підвалах та бомбосховищах. Їжу готували на вулиці, а пили дощову воду, розповідає хлопчик. Коли повернулися додому, побачили, що їхній будинок вщент зруйнований.
В итоге мы пришли на нашу улицу, увидели то, что нашего дома нету. Решили пойти к соседке, узнать, что там да как там. Все нормально, ну, как нормально, для тех времен было более-менее нормально. Хоть и бубухали, но стало тише.
Ілля з мамою оселилися в сусідньому будинку. Одного вечора йшли до сусідки на ночівлю і потрапили під обстріл.
Тут, получается, мы уже были возле этой самой калитки, и тут произошел вот бух, мне попал осколок вот куда-то вот сюда, вот сюда еще. Маме попал осколок в лоб прямо. Вот. В итоге нас там соседка дотащила, что-то там сделала мне первую помощь, даже давала таблетку. И вечером в итоге, к сожалению, мама умерла.
Маму похоронили в дворі власного будинку, а пораненого хлопчика наступного дня перевезли до Новоазовська. Там з його ноги видалили найбільший уламок. Ілля каже, що оперували без наркозу. Далі хлопчика перевезли до Донецька.
Хотели отрезать ногу. Я об этом узнала только в последние дни, как я был в Донецке, потому что тогда мой лечащий врач сказал об этом, то что мы могли тебе отрезать ногу, потому что я пошевелил пальцами, я не понял, то что нога не полностью уже атрофирована.
В Донецьку місцеве телебачення знімало історію Ільї. Саме за цими кадрами бабуся і змогла знайти хлопчика. Олена мешкає в Ужгороді і на момент перегляду відео вже тиждень чекала на звістку від доньки чи внука.
Оце відео я побачила 26 березня. Він лежав у вражеській лікарні міста Донецька.
Була дуже істерика в мене. Ну, потім взяла себе в руки і почала думати, як мені забрати Ілюшу. Дуже багато інстанцій я пройшла, поки ми не дійшли до Офісу президента, до Ірини Верещук. І вона взяла нас під контроль і почала нам підказувати, де як діяти.
Добиралась бабуся до Донецька 7 днів, перетнула чотири кордони та забрала Ілью до Києва. Там в Охматдиті хлопчику зробили операцію, витягли ще чотири більші уламки, а 11 маленьких досі в тілі хлопчика. В лікарні Ілля святкував свій перший ювілей. Привітати його з десятиріччям прийшли зірки українського шоу-бізнесу та президент України. Зараз Ілля почувається добре, каже бабуся, перестав боятися гучних звуків та рідко згадує життя під обстрілами. А після перемоги хоче повернутися до відбудованого українського Маріуполя. Юлія Маркулич, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.